Якщо взяти окуповану Попасну, як, яка ем, була повністю зруйнована в ході боїв у дві тисячі двадцять другому році, а до дві тисячі чотирнадцятого, з дві тисячі чотирнадцятого року вона перебувала майже на лінії фронту, тобто вона фактично зараз повністю зруйнована, там не лишилося жодної вцілілої будівлі. І так, як живуть там люди, можна зрозуміти ставлення росіян. Там немає електроенергії, там немає води, газу, опалення у людей не було взимку. Також немає жодного магазина, немає аптеки. Люди виживають купками, і до дві тисячі двадцять другого року, за офіційною статистикою, там проживало двадцять тисяч людей. Зараз, за даними російських волонтерів, які возять туди хліб, тобто вони видають хліб на одиницю, на, на одну людину, за їхніми даними це двісті шістдесят людей. Окупаційна влада ніяк не допомагає цим людям, місто повністю закрите.